Сьогодні буде трохи незвичний формат, як то кажуть, фрістайл. Побачимо, що з цього вийде. Взагалі хотів обговорити якісь новини, які сталися за неділю у мене і взагалі. Головний концепт цього відосу, який я хотів записати, це розповісти, що мені цікавого прийшло нещодавно. А прийшла мені ось така посилочка, яка дуже прикольна, будемо розпаковувати, дивитися, що там всередині. Це прийшла мені посилочка з Литви, тому буду вам показувати такі цікаві речі. З однієї з них буду навіть знімати рекламу, я вам потім все розкажу і покажу. Взагалі неділя пройшла наступним чином. Розвивав соцмережі, пушив TikTok аккаунти, дуже було по дезморалі такий складний період, тому що коли ти проробив велику роботу для того, щоб щось відзняти, замотити сценарій, і потім ці ролики не спрацьовують, не залітають, ти такий втрачаєш всю надію, розумієш, що треба пушити далі. Я знаю, що є дуже багато варіантів стосовно того, щоб їх переробити або перезняти, але то, стосовно одного концепту не так вже і легко їх перезнімати. І навіть якщо ти перемонтуєш, цей підход я теж використовував, і він сильно не допомагає в просуванні цих роликів. Тобто, що не казав, на власному опиті, алгоритми фіксують, що такий відос використовувався. І в 2,5 рази перемонтований ролик набирає менше переглядів, ніж його перший варіант, який залили. Що ми чекаємо, давайте подивимось, що тут є всередині. Давайте почнемо з найцікавішого. Мені приїхало офігезне, концептуальне, я його так називаю, концептуальне пиво. Дивіться, які баночки. І друга. Ну, фокусуй. Просто пушка. Будемо знімати з ним рекламу. І це перша фірма, яка приїхала. Гляньте, як вони виглядають з усіх боків. Я потім зроблю відос з ними окремий. І друга фірма. Отак вони виглядають. Коротше, офігезне півко. Є алкогольне, є і безалкогольне. Коротше, я думаю, що це топчик. Пивний маркетинг працює, я взагалі полюбляю маленькі баночки, якісь там прикольні напойчики, тому цим штукам респект. І на додаток ще залетіли такі ось носки за 9 євро як подарунок з прапором Литви. Приколдесно. Дякую. Ну, це, так би мовити, формат продовження без світла. Мені він дуже зайшов. Я взагалі кайфував, коли знімав ті ролики, коли в мене не було світла. Але вони були дуже такого, як мені здається, фігової якості, але задумка була непогана. Я думаю, що в майбутньому я вийду на той рівень, щоб робити достойний контент. Через неділю вже буде Великдень, тому також приїхали подаруночки під Великдень. Це пасхальний, я так розумію, кролик kitkat, кролик milka і також Kinder Surprise. Не дарма в мене є TikTok аккаунт, де я записую меми про їжу. Туди ще можна буде зробити розпаковочку, тому що зараз відкривати і їсти весь цей шоколад, ну я ж не божевільний. Хоча кіндер, тут залетів ще кіндер, ну такий кіндер чоколад звичайний, але теж в пасхальному дизайні. Чомусь мене не зупинило його відкоркувати і похавати щось звідси. Ось такі справи. Не знаю, на що вам ця інформація, але хай буде. Так, ідемо далі. Тут у нас цікава розпаковка йде. Ось, що цікаво показати, це такі ось незвичайні цукерки приколдесні. Ну, це не то, що цукерка, це горіхи, мигдаль в шоколаді. Але я так розумію, що шоколад якийсь білий. Будемо куштувати. Зрозуміло, що основний концепт — це пиво, яке приїхало за моєю спиною, але цукерки — це такий приємний бонус. Ну, це майже все. Хелс з малиною. Оце цікаво буде скуштувати. Персик малина Хелс. Просто такі приємні приколи. Шоколадка з Естонії з велосипедом та прапором Естонії. Це взагалі приколдесна штука. Її треба буде залишити на потім. І тофі, шоколадка з карамеллю. Теж іноземна, якась приколдесна, з приколдесним таким дизайном. Взагалі прикольно, що європейці грають по такому стильовому дизайну, як цих баночок. За це їм лайк і респект. Так, новин не буде, я просто вам показав розпаковочку своєї посилки, що мені приїхало. Буду знімати з оцим прикольні відосики, якісь такі формату під рекламу. А все інше буду розпаковувати на своєму тіктоці про їжу і ділитися враженнями, що то є за прикольні штуки, які мені приїхали. Дякую всім за перегляд. Також головне, що у цьому розмовному форматі я почуваюся дуже вільно і мені це імпонує. А там, знаєте, в попередніх відео, які ви дивилися, як там пу-пу-пу, я як той диктор Yes, sir! Казав щось. Коротше, то було не дуже зручно, але під цікаву тему можна і зробити такий варіант. Тому дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на соцмережі, будемо робити цікавий контент, щось вивчати, чомусь навчатися, жити життя, як то кажуть. І побачимось в наступному відео. Пока!